На перший погляд, тут немає нічого страшного. Срібляста куля всередині металічної конструкції. Зовсім не лячно. Якщо не знати, що це за куля. Перед вами так званий заряд «демон», серце ядерної бомби. У його складі радіоактивний плутоній, навколо нього карбід вольфраму. Це відбивач, який збуджує ядро і приводить його у нестабільний стан. Один дотик покалічить, один різкий рух уб'є. Якщо залишиш без нагляду, станеться дещо гірше. Вчені, які розробляли цей заряд, розуміли, що він небезпечний, але ігнорували голос розуму. Чого вони хотіли досягти? Звідки взялася назва «демон» і де він зараз? Як демон намагався дістатися до свого творця? І як він робив людей одержимими? Був час, коли періодична система закінчувалася елементом під номером дев'яносто два – ураном. А потім з'явилася вона – Ліза Майтнер. Австрійська фізикиня і радіохімікиня, феноменальна вчена, перша жінка-професорка в історії Берлінського університету. Хто, як не вона, міг розгадати загадку, що мучила усіх – процес ділення ядра. Вона пояснила, як, атакуючи уран нейтронами, можна отримати нові елементи. І більше того, звідки береться енергія. Ліза думала, що, розгадуючи загадку, служить науці та світу. Але тільки-но президент США Рузвельт дізнався про відкриття, він наказав ученим мовчати, а військовим організувати таємний проєкт із розробки ядерної зброї. Були витрачені мільйони. Кращих іноземних вчених та інженерів привезли в пустелю в Нью-Мексико до закритої лабораторії Лос-Аламос. Місце, де відкриття Лізи застосували на практиці і де демон набув форми. Але хто ж його розбудив? Спекотний вечір серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Молодий вчений із Лос-Аламос Гаррі Даглян-молодший залишив свій кабінет після робочого дня. Закінчивши вечерю близько дев'ятої години, Гаррі вирішив повернутися. Він пройшов повз охоронця, який трошки здивувався, але все одно впустив його. Тоді вчений вирішив провести експеримент із зарядом демоном. Але що спонукало його до цього, та ще й у таку пізню годину? Він помістив кулю поміж блоків з карбіду вольфраму, котрий виконував функцію відбивача нейтронів, які неслися із ядра.
З додаванням кожного нового блоку ядро наближалося до небезпечного стану, коли нейтронам немає куди летіти, починається неконтрольована ланцюгова реакція. Намагаючись встановити новий блок, Даглян опустив його прямо на плутоній. Аж раптом у стелю вдарив струмінь блакитного світла. Даглян спробував зруйнувати конструкцію з блоків та заспокоїти ядро, але було вже пізно. Це сталося. Шкіра на його руці вкрилася пухирями і облізла. Гаррі впав у кому і помер через двадцять п'ять днів від важкої променевої хвороби, ставши першою жертвою зловісного заряду. Йому було двадцять чотири роки. Чи знала про це Майтнер? Ні. Переживаючи гоніння від нацистів, далеко від усіх, вона з головою занурилася в роботу. Тим часом демон намагався знайти її. Племінник Лізи Отто Фріш доєднався до таємного проєкту США у складі британської місії. Передбачаючи велику роботу в Лос-Аламос, він умовляв Лізу поїхати з ним. Ліза любила Отто як сина, якого ніколи не мала. Фріш був поруч, коли Ліза відкрила ділення ядра. Але на його пропозицію вона відповіла так: «Я не буду мати нічого спільного з бомбою». Проте чи обірвалося на цьому прокляття заряда демона? Через рік після Дагляна вчений Луїс Злотін повторив дослід із ядром. Він робив це близько десятка разів та почувався дуже впевнено. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Злотін вирішив провести позаплановий дослід у присутності кількох колег. Вчений розташував плутонієве ядро між двома напівсферами, котрі грали роль відбивачів. Щоб не повторити долю Дагляна, Луїс Злотін притримував верхню сферу, залишаючи вихід для нейтронів. Розумно. Якщо не врахувати, що він робив це звичайною автомобільною викруткою. І в певний момент викрутка просто вислизнула. Сфери зімкнулися, і кімната залилася блакитним світлом. Злотін миттєво відкинув напівсферу, але секунди вистачило. Цього разу однією смертю не обійшлося. Злотін помер через дев'ять днів у страшних муках у віці тридцяти п'яти років. Решта присутніх померли в різний час від хвороб, викликаних радіацією. Інші ж почали ставитися до сили ядра серйозно. Влада США вирішила знищити заряд демона, підірвавши його під час ядерних випробувань. Але й це зробити не вдалося. Ядро вже було занадто нестабільним. Зрештою, заряд переплавили для виготовлення іншої зброї. Демон не зник, але певною мірою набув нових форм. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Американський літак бі п'ять два джі патрулює місцевість, як зазвичай, із чотирма термоядерними бомбами на борту.
Паливо різко починає закінчуватись. Бі п'ять два Джі намагається дозаправитися у повітрі і налітає на дозаправник. Дві бомби, що впали, зруйнувалися і викликали радіаційне зараження місцевості. Всі члени екіпажу загинули. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, інший випадок. Бомбардувальник такого ж типу проводить бойове патрулювання так само з чотирма ядерними боєприпасами. Під час польоту над Гренландією з незрозумілих причин на борту спалахує пожежа. Літак приречений. Він розбивається, залишивши на крижині величезну чорну пляму. Три боєприпаси зруйнувалися і викликали масштабне зараження території. Четвертий упав у воду, його досі не знайшли. Але список трагічних випадків з плутонієм та ураном продовжується. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році радянський супутник «Космос дев'ять п'ять чотири» виконував радіолокаційну розвідку. Паливом слугував усього один кілограм урану, такого ж самого, як і в бомбі, скинутій на Хіросіму. Супутник вже завершував свою місію, пролітаючи над Канадою, коли його бортова апаратура несподівано припинила працювати. Супутник стрімко полетів до землі, загоряючись на льоту. Більш ніж сто радіоактивних уламків розлетілися північно-західними територіями Канади, що призвело до зараження місцевості та міжнародного скандалу. Може здатися, що це всього лише історії з минулого, але ні. Такі випадки відбуваються весь час. Скрізь. Наче світ проклятий назавжди. І все через ніби безневинне і дійсно важливе відкриття Лізи Майтнер. Але чим закінчилася її історія? Ліза Майтнер прожила решту свого життя в Англії. Вона отримала багато нагород і викладала до останнього дня. Все життя Ліза жалкувала про те, що її відкриття використали саме так. В неї не було родини, не було дітей. Вона була одержима лише наукою. Демонічний заряд так і не зміг до неї дістатися. Ліза Майтнер померла у віці вісімдесяти дев'яти років. Уві сні. На її надгробку написано: Ліза Майтнер – фізикиня, яка ніколи не втрачала своєї людяності. Але все ж таки, як ви вважаєте, заряд «Демон» дійсно містичним чином робив людей одержимими? Чи це було просто збіги обставин? Напишіть свої думки в коментарях.